Ось іде весна ланами, перелогами, лісами. Де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі, як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде, на берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка. До верви підійде. Ба в білих котиках верба. А як здійма руку вгору до блакитного простору з кожним помахом руки линуть звирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде.